Так, чекаємо, чекаємо, хай підійдуть.
Ти передивився? Хто там поставив? Буде рішення. Я ж мови екран майбутньому поставив, коли тут подивимося влаштовано далі. Рішення ми зараз нам закуповує дом.
Ви я вітаю.
Інформація.
Ну, хоче людей стали поки Тараса Це війною, але так, хто зі старостів ще? 4, 7, 9. Когось нема 10-го. Є? Так, ще хтось добігає, але кворум є, будемо починати. Слава Україні, колеги! Слава Збройним силам України! Прошу сідати. На сьогоднішньому засіданні виконкому пропонується порядок денний із 25 питань. Маєте всі, колеги, порядок денний? Ставлю на голосування за основу та в цілому порядок денний засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради від 17 жовтня 2024 року. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Порядок денний затверджений. Переходимо до його розгляду. Перше питання. Запрошую до доповіді заступника міського голови Андрія Стасіва. Прошу, Андрій Васильович.
Доброго дня, шановний пане голово, члени виконкому, колеги. Проект рішення під номером 1 про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей. До нас звернулася військова частина А-756, наш батальйон, що їм треба сюди там шини.
З подальшою передачею і годинники відповідні для їхніх хлопців військових. І проект рішення звучить наступним чином. Пункт 1. Виконавчому комітету Стрийської міської ради закупити за рахунок коштів благодійного фонду на загальну суму 95 тисяч гривень матеріальні цінності, а саме шини автомобільної кількості 2 штуки, шини на квадроцикли кількості 6 штук та смарт-годинники кількості 3 штуки військовій частині. 2. Виконавчому комітету Стрийської міської ради передати на безоплатній основі закуплені за рахунок коштів благодійного фонду матеріальні цінності військовій частині. Пункт 3. Відділу обліку і звітності Наталії Саладі оформити акт прийому передачі, контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови Миколу Дмитришина. Прошу вас підтримати так.
Все? Колеги, я хіба уточню, щоб було зрозуміло, це не наручні годинники, це годинники військові, призначені для певних операцій по розміну і так далі. Розумієте, так?
Так, ну, ми прямо, якби, оскільки виконком записується, то ми не дуже там уточняємо деякі речі.
Ми це не уточняємо, але для вас я так от коротенько хотів це наголосити. Якраз маємо їх придбати, шини вже поїхали, ми хлопцям вже передали, коли я був на сході. Так що це виконано. Запитання по цьому. Ставлю тоді на голосування за основу та в цілому проект рішення про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Прошу сідати. Надія Степанівна Кукляк доповідає наступні питання проекту порядку денного з 2 по 3. Прошу, Надія Степанівна.
Шановний голово, члени виконкому, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання одноразової грошової допомоги на виконання розпорядження міського голови від 27 вересня 2024 року номер 229, 230, 231, 233, 234 про нагородження, надати одноразову грошову допомогу особам, які нагороджені відзнакою міського голови «Захисник України міста Стрий» та честь та мужність міста Стрий на загальну суму 40 тисяч гривень згідно додатку 8 осіб.
Запитання, друзі, до Надії Степанівни по цьому проекту рішення. Ми, коли нагороджуємо відзнаками, ми ще даємо грошову відзнаку в розмірі 5 тисяч гривень. 8 осіб, тому 40 тисяч. Ставлю тоді на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Проект рішення про надання грошової допомоги громадянам, які здали кров КНП Територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня. Відповідно до програми розвитку донорської крові та її компонентів Стрийській міській територіальній громаді на 2023 рік надати грошову допомогу громадянам, які здали кров КНП Територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня згідно додатку на загальну суму 13 тисяч гривень.
26 осіб.
26 осіб.
З нашої громади переважна більшість, я бачу.
Переважно.
Тут 5-6 чи скільки не з нашої громади. Запитання, друзі? Нема запитань. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання грошової допомоги громадянам, які здали кров в КНП Територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Лідія Степанівна. Наталія Іванівна Ковалишин, ваші питання з 4 по 16. Ми можемо їх розглянути пакетом? Можемо, так? Ставлю це процедурно на голосування. Хто за розгляд пакетом питання з 4 по 16? Хто проти? Утримався? Доповідайте.
Шановний голово, члени виконкому, присутні, вашій увазі пропонується наступні проекти рішення. Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав. Затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав громадянки 84-го року народження стосовно доньки 2015 року народження. Про розв'язання спору щодо участі виховання дитини, визначити батьку, побачення з малолітнім сином 24-го року народження як спосіб його участі у вихованні сина за місцем проживання дитини, попередньо за домовленістю з матір'ю та у її присутності і відповідно графік. Наступне про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав. Затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав громадянина 87-го року народження стосовно доньки 2010 року народження.
Передачу справи до суду.
Так, це висновки ми готуємо, так, вони йдуть до суду. Наступне про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав, затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав громадянина 85-го року народження стосовно неповнолітнього сина 2009 року народження та малолітнього сина 2011 року народження. Тут заборгованість батька велика по аліментах і, ну, всі питання пройшли розгляд на комісії. Наступне про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав. Затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав громадянина 71-го року народження стосовно неповнолітнього сина 2009 року народження та доньки 2015 року народження. Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав.
Висновку за сумність позбавлення батьківських прав громадянина 81-го року народження стосовно неповнолітнього сина 2009 року народження. Про надання дозволу на представлення інтересів малолітньої дитини при укладенні договору міни. Надати дозвіл матері представляти інтереси малолітнього сина при укладенні договору міни. В результаті укладення цього договору дитина отримає буде одноособовим власником квартири у місті Стрию. Про надання дозволу на представлення інтересів малолітньої дитини при укладенні договору купівлі-продажу. Надати матері дозвіл представляти інтереси малолітнього сина при відчуженні автомобіля, з якої дитина має одну четверту частину, після чого кошти у сумі 24 617 гривень будуть покладені на рахунок дитини. Про призначення опіки дитині, позбавлення батьківського піклування та над майном дитини. Призначити громадянку 63-го року народження, це бабуся дитини, жительку міста Стрия, опікуном дитини, позбавленої батьківського піклування та зобов'язати сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Наступне про затвердження висновку про позбавлення батьківських прав. Затвердити висновок про законність позбавлення батьківських прав громадянина 79-го року народження стосовно неповнолітньої доньки 2007 року народження. Про затвердження висновку. Затвердити висновок органу опіки і піклування щодо розв'язання спору у судовій справі про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною та її вихованням, визначення способу участі у вихованні дитини. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл на обдарування повнолітньої особи квартирою, в якій зареєстрована та проживає точка цієї повнолітньої особи. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Сьогодні цим рішенням ми надаємо статус п'ятьом діточкам з Донецької, Запорізької та Харківської областей.
Все у вас, так?
Так.
Дякую. Колеги, запитання до Наталії Іванівни по цих проектах рішень? Немає. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому з пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від 4 по 16 включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Наталія Іванівна. Прошу сідати. Орест Станіславович Телішевський, начальник управління містобудування та архітектури. Ваші 4 проекти рішення. Прошу.
Шановний голово, шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про надання дозволу на створення стінописів меморіальних муралів. Пропонується надати дозвіл на створення таких муралів Бобанич Наталії Ігорівні на створення стінопису меморіального муралу Тарасу Бобаничу Хамі на фасаді будівлі Стрийської дитячої школи мистецтв на вулиці Тараса Шевченка, 24 у місті Стрий.
Штогрин Ользі Васильівні на створення стінопису меморіального муралу Олегу Штогрину на фасаді житлового будинку на вулиці Сковороди 6Б в місті Стрий. Благодійному фонду «Ангели ЗСУ» на створення стінопису меморіального муралу Владиславу Паленичці на фасаді житлового будинку на вулиці Тараса Шевченка, 64 в місті Стрий Львівської області. 2. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника міського голови Миколу Дмитришина. Прошу підтримати.
Запитання є по цьому? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на створення стінописів меморіальних муралів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Була така у нас конфліктна ситуація з фізичною особою підприємцем Бурі Мар'ян Романович. Він впродовж півтора року ми займалися перепискою, що на земельній ділянці на вулиці Дрогобицькій шляхом тимчасової споруди хотів розмістити мийку автомобілів, тобто самообслуговування. Ну, наша позиція була, що мийка самообслуговування вимагає окремі очисні споруди перед тим, як скидати їх в загальну мережу. І вона не може відноситися до тимчасових споруд, а має йти по загальній системі. Уже нарешті тепер він погодився з нашою позицією і просить дати дозвіл на розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності торгівля автозапчастинами. Це є на власній земельній ділянці, яка викуплена з аукціону на вулиці Дрогобицькій. І так пропонується надати дозвіл терміном на 3 роки.
А також?
Ага. А також, перепрошую, наступний підприємець це Бойко Марія Ярославівна, розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, роздрібна торгівля продуктами харчування по вулиці Січових Стрільців біля будинку номер 12А в місті Стрий, номер 10, згідно з схемою розміщення проектної пропозиції терміном на 3 роки. Це, якщо ви пам'ятаєте, де так званий Краківський ринок, ми затверджували загальну концепцію, схему розміщення виконкому, і це згідно з тою схемою розміщення якраз пропонується надати дозвіл на розміщення тимчасової споруди. Ну, а далі пункти це вже стандартні по процедурі, що стосується оформлення паспорту прив'язки і оренди конструктивних елементів благоустрою.
Зрозуміло. Колеги, запитання по цьому проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Наступне. Про переоформлення паспорта прив'язки тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності з фізичної особи підприємця Сусяк на фізичну особу підприємця Матвійку.
Пропонується надати дозвіл фізичній особі підприємцю Матвійці Надії Богданівні на розміщення двох тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на розі вулиць Косака Лесіва у місті Стрий шляхом переоформлення паспорту прив'язки тимчасової споруди з фізичної особи підприємця Сусяк. Далі пункти стандартні стосуються оформлення паспорту прив'язки і оформлення договору оренди по суптивному елементу благоустрою. Це є існуючі тимчасові споруди, які там знаходяться. Одна фізична особа якби відмовляється, відповідно іншій особі якби надається.
Перепродається?
Ну, десь так.
Колеги, запитання по цьому знаєте, це де? Біля Караташки.
Ковбасика.
Прошу.
Ковбаси м'ясо продавали.
Ага. Якщо нема запитань, ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про переоформлення паспорта прив'язки тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності з ФОП Сусяк ЛР на ФОП Матвійців НБ. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прошу ще одне.
Наступне. Про надання дозволу на розміщення рекламних засобів. Пропонується надати дозвіл ТзОВ «Медіатоп» на розміщення рекламного засобу інформаційний вказівник розміром метр на 73 см площею місця розташування 2,2 метри квадратних терміном на 5 років. А саме, на розі вулиць Ясіва Об'їзна в місті Стрий і на розі вулиць Ольги Басараб, вулиця Об'їзна в місті Стрий. Відповідно, наступні пункти стосуються оформлення дозволу і отримання усіх необхідних погоджень.
По цьому проекту рішення, колеги, запитання? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на розміщення рекламних засобів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Олег Станіславович. Пані Людмила Курилишин, ваш проект рішення, заступник начальника управління культури, молоді та спорту.
Шановний голово, шановні члени виконкому, просимо проголосувати за доповнення положення про преміювання творчо обдарованих дітей та молоді Стрийської територіальної громади у сфері культури. Подивіться на третій абзац на першій картці, і там текст звучить так. Положенням передбачено відзначення обдарованих дітей та молоді у сфері культури, а також їх викладачів за результатами участі у міжнародних всеукраїнських. І ми додаємо та обласних офлайн-конкурсах, а також за активну творчу діяльність за попередній календарний рік.
Угу.
Захід проводиться щорічно в листопаді з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури.
Так, у нас вже навіть визначені цьогорічні переможці.
Є запитання? Ну, слушно, треба додати, бо діточки виступають і отримують нагороди не тільки міжнародні, всеукраїнські, але й обласні, тому треба і за це подякувати. Нема заперечень? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження положення про преміювання творчо обдарованих дітей та молоді Стрийської міської територіальної громади у сфері культури у новій редакції. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Ігор Ярославович Пастушин, начальник управління житлово-комунального господарства. Ваших крайніх 4 проекти рішення. Прошу.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про зарахування на квартирний облік громадян, які потребують покращення житлових умов. Відповідно до проведеної житлової комісії, прошу взяти на квартирний облік громадянина 81-го року народження, який зареєстрований в місті Бахмут Донецької області і проживає в місті Стрий, вулиця Січових Стрільців, будинок 6, 33, як ВПО. Взяти на квартирний облік громадянина 69-го року народження, яка зареєстрована в селі Липивівка Херсонської області, а проживає в місті Стрий, Січових Стрільців 6Б, квартира 10, складом сім'ї один чоловік, як ВПО. Взяти на квартирний облік громадянина 71-го року народження, який зареєстрований в селі Лиманець Херсонської області, проживає в місті Стрий, вулиці Осіка, будинок 6, квартира 12, складом сім'ї 4 чоловік, як ВПО. Взяти на квартирний облік громадянку 98-го року народження, яка зареєстрована в селі Виноградове Херсонського району, а проживає в місті Стрий, по вулиці Виговського, 1, будинок 3, квартира 32, складом сім'ї 1 чоловік, як ВПО. Взяти на квартирний облік громадянина, який проживає в місті Стрий, по вулиці Львівська, 60А, квартира 1, складом сім'ї 3 чоловік на загальну чергу, як учасника бойових дій ООС. Взяти на квартирний облік громадянина 98-го року народження, який проживає в селі Великі Підушичі Стрийського району, складом сім'ї 6 чоловік за місцем реєстрації, як учасника бойових дій. Взяти на квартирний облік Лапчука, громадянина 92-го року народження, який проживає в селі Капки Стрийського району, в сім'ї один чоловік на загальну чергу, і за місцем реєстрації як учасника бойових дій ООС. Взяти на квартирний облік громадянку 88-го року народження, який проживає в місті Стрий, вулиця Колосника, 3, квартира 6, складом сім'ї 5 чоловік, як учасника бойових дій ООС. Взяти на квартирний облік громадянина 85-го року народження, який проживає в селі Стрілків, як складом сім'ї 3 чоловіки, як учасника бойових дій ООС. Взяти на квартирний облік громадянина 2008 року народження, який зареєстрований в селі Подорожнє, складом сім'ї 1 чоловік, як дитину, позбавлену батьківського піклування відповідно до правил обліку громадян. Взяти на квартирний облік громадянку 60-го року народження, яка проживає в місті Стрий, вулиця Ліщинських, 11, квартира 21, складом сім'ї 1 чоловік, Як інвалід другої групи. Взяти на квартирний облік громадянина 79-го року народження, який зареєстрований в місті Стрий, вулиця Гайдамацька, 4, квартира 9, складом сім'ї 3 чоловік, на пільгову як учасника бойових дій ООС. Внести зміни до рішення міськвиконкому номер 177 від 18 травня 2003 року про зарахування на квартирний облік громадян, які потребують покращення житлових умов, а саме пунктом 1 в частині складом сім'ї двох чоловік замінити і викласти новій редакції складом сім'ї трьох чоловік. А також зняти з квартирного обліку громадянку складом сім'ї одного чоловік згідно клопотання управління соціального захисту населення, яка перебувала на квартирному обліку відповідно до рішення номер 16 від 28 вересня 2019 року. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Юрійовича Сидоровича.
Обширне рішення, колеги. Чи є запитання по цьому?
Дуже багато.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про зарахування на квартирний облік громадян, які потребують покращення житлових умов. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про передачу житлового будинку на самостійне управління співвласникам. КП УК «Комфортний Стрий» як управителю передати житловий будинок власникам квартир на самостійне управління будинку номер 5 вулиця Ярослава Стецька, це п'ятиквартирний будинок. Комісії провести передачу житлового будинку та оформити акт прийому передачі. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Дорощука. Є протокол засідання комісії. Комфортний прийом говориш.
По боргах все там вирішено.
Так, це п'ятиквартирний будинок.
Зрозуміло. Є запитання? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про передачу житлового будинку на самостійне управління співвласнику. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про оформлення, реєстрацію та видачу права власності на об'єкт нерухомого майна. Передати у власність квартири, квартири на член та члени їх сімей згідно з додатком 1 та 2. Затвердити список квартир, переданих у власність за видачею житлових чеків за недостатньою загальною площею згідно з додатком 2 та список квартир з неоплатою за перевищену загальну площу згідно з додатком 1. Внести зміни до рішення номер 307 від 22 вересня 2021 року про оформлення та реєстрацію права власності, а саме пункт 2 додатку 1 рішення міськвиконкому в частині прізвищ забрати по батькові. Також четвертий пункт. Внести зміни до рішення міськвиконкому номер 380 від 15 серпня 2024 року про оформлення та реєстрацію права власності на об'єкти нерухомого майна, а саме пункт 3 додатку 1 рішення міськвиконкому в частині власність приватна 1 до 1 змінити та викласти в новій редакції 24 до 100, частка спільного заселення. Управління комунального майна видати свідоцтво права власності відповідно до додатків і відділу державної реєстрації зареєструвати право власності на квартири в Державному реєстрі речових прав. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Сидорчука. Додатки у вас є.
А таке питання, а чого по батькові забирають?
Це жителі Іспанії. Вони переробили документи в паспорт ID, відповідно там нема по батькові, і рішення не може вступити в силу, бо не співпадає.
Ось так. Є ще питання? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про оформлення, реєстрацію та видачу права власності на об'єкти нерухомого майна. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І ще одне.
Про переоформлення договору найму житла з громадян. Дозволити директору КК «Комфортний Стрий» перекласти договір найму житла з громадянки, яка проживає в місті Стрий, Січових Стрільців, будинок 12А, квартири 57 і 58, складу сім'ї з двох чоловік у зв'язку зі смертю основного квартиронаймача, її мати. Дозволити директору КП УК «Комфортний Стрий» перекласти договір найму житла з громадянки, яка проживає в місті Стрий, вулиця Січових Стрільців, будинок 12А, квартира 29, складу сім'ї з двох чоловік, у зв'язку зі смертю основного квартиронаймача її чоловіка. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Миколайчука.
В одному будинку.
Це гуртожиток.
А, то гуртожиток наш, так, ясно. Зрозумів. Запитання, колеги. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про переоформлення договору найму житла з громадянкою. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, колеги, дякую, Ігор Ярославович. Порядок денний засідання виконкому вичерпаний. Чи є в когось якісь бажання щось проінформувати в різному? Нема. Колеги, дивіться, у нас по графіку мало би бути наступне засідання виконавчого комітету в перший четвер листопада. Це виходить на 7 листопада. Від сьогоднішнього засідання виконкому це буде аж 3 тижні. Тому може виникнути необхідність проведення в жовтні, 31 жовтня, в останній четвер місяця, ще одного засідання виконкому. Щоб ви просто були до цього готові. Добре? А так все, всім дякую, гарного дня.
Михайло не може не їхати. Михайло не їде.
Має де їхати. Сьогодні.